Міні-вистава, карикатура, вона не має нічого спільного з подіями, всі персонажі видумані, вона є німою, але ну, всі учасники зрозуміють і побачать, вгадають один одного. І так, вітайте наших акторів. Зустріч двох з персонажів у кав'ярні «Старе місто». Затримання нечесного, затримання нечесного чиновника.
Да, все кава винувата.
Спочатку була кава.
Старе місто винувате.
Во всьому винна кава. В роботу включається адвокат. Пройшло півтора роки. Спілкування з судом.
Банду закрати!
Каву теж йому дайте. І так, і так суди тягнуться вже близько двох з половиною років. Висновки робіть самі.
Невинний!